Частину військових з Північної Кореї вже перекинули до Курської області. Втім, Збройні сили України поки що не мали бойового контакту з агресором.
По информации газеты, воевать на Украину отправится якобы самое элитное спецподразделение, которое охраняло отца нынешнего высшего руководителя страны Ким Чен Ира.
Про це повідомили в оперативно-тактичному угрупуванні «Сіверс». Дані розвідки є, але бойового контакту або полонених поки у нас немає, повідомили там. Нагадаємо, що Путін вперше прокоментував вступ ка ен де ер в війну. Кремлівський правитель, коментуючи світлини, які свідчать про перебування північнокорейських військовослужбовців Росії, сказав, що знімки річ серйозна.
Давайте, по-перше, проаналізуємо заяву Рютте. Рютте говорить про те, що вранці делегація Південної Кореї поінформувала НАТО, а також Японію, Австралію, Нову Зеландію про те, що її службам відомо про присутність військових ка ен де ер у Росії. Себто заява Рютте спирається виключно на заяву розвідтовариства, відповідно, Південної Кореї. Але давайте подивимося попередні заяви розвідтовариства цієї країни. Власне, вісімнадцятого жовтня розвідтовариство цієї країни, Національна розвідслужба, заявляла про те, що Північна Корея вже відправила тисячу п'ятсот спецпризначенців на війну е, е, в Україну. Але дивимося, власне, на повідомлення Wall Street Journal від сьогоднішнього числа. І е, там мовиться про те, що лідер Північної Кореї е, заявляє про те, що е, відправив е, молодих солдатів віком до двадцяти років, які не мають належної військової підготовки. Тому, відповідно, запитання. А, так це спецпризначенці, чи це молоді особи віком до двадцяти років, які не мають, відповідно, військової підготовки? У вас не виникає запитання о розбіжностях даних, власне, розвідки?
У мене, у мене ду... Пане Дмитре, в мене дуже багато розбіжностей виникає і запитань, зокрема, між тим, що ми чуємо від розвідспільноти, те, що ми бачимо, читаємо в західній пресі, зокрема, от Wall Street Journal. Я якраз хотів про цю статтю вас теж запитати, я розумію, що ви вже її бачили. Так от, мене особливо, що в цій статті, скажімо так, здивувало, що це молоді люди, які погано навчені, скоріше за все, та ще й очевидно, що дуже сильно не доїдали, бо дуже, всіх, дуже сильно худенькі корейські солдатики приїхали на війну. От десь, от, от не знаю, чи їх хочеться пригорнути, нагодувати і поспівчувати, чи от, в принципі, якщо це вже доконаний факт, є відео підтвердження, ну ми ж розуміємо, що вони туди приїхали не на озеро Байкал дивитися.
Абсолютно. Тим більше давайте говорити про те, що знову розбіжність в повідомленнях. Ви зараз демонструєте відео з російських полігонів. А до цього розвідтовариство, відповідно, Південної Кореї заявляло про те, що військовослужбовці ка ен де ер відправляються е, виключно е, таємно під документами прикриття. Тобто, умовно кажучи, кореєць Лісіцин буде за документами росіянином чи бурятом Лісіциним, правильно? Тому у вас не виникає запитання, а звідки з режимних об'єктів, а військові полігони Російської Федерації – це режимні об'єкти, от ті дані об'єктивного контролю, себто зйомка військовослужбовців ка ен де ер, які гуляють вільно російськими і світовими медіа. Причому Міністерство закордонних, Росії, закордонних справ Російської Федерації коментує це відео на своєму сайті словами «страшно», ні, не лячно.
Страшно. Да.
Якщо це худенькі військовослужбовці ка ен де ер у кількості три тисячі осіб, то відповідне запитання, яким чином вони можуть реально вплинути на перебіг бойових дій в тій же самій Курській області, де наразі зосереджено п'ятдесят тисяч російських спецпризначенців, найбільш мотивовані і професійно підготовлені підрозділи, дві бригади морської піхоти, вісімсот десята, сто п'ятдесят п'ята, шість дивізій повітряно-десантних військ, сьома, одинадцята, сімдесят шоста, вісімдесят третя, сто шоста і перша бригада, плюс друга бригада Головного управління Генштабу Збройних сил країни-окупанта. Це спецназ ге ер у. І о, о, крім цього, сто шістнадцята дивізія Росгвардії особового призначення. Спецпризначенці п'ятдесят тисяч не можуть виконати поставлених завдань щодо витіснення підрозділів Сил оборони України з Курської області. То поясніть мені, яким чином три тисячі голодних е, вояків ка ен де ер, які не мають військової підготовки, якщо вірити Wall Street Journal, а якщо не вірити, то відповідно півтора тисячі е, спецпризначенців ка ен де ер без бойового злагодження, без знання російської, без знання географії театру бойових дій можуть реально на щось впливати безпосередньо на полі бою.
Це багато запитань виникає, але в цій ситуації ще більше виникає запитань до наших партнерів. Ми їх любимо, ми їм вдячні за допомогу, але з іншого боку, коли дивишся на їхню рішучу рішучість, то таке враження, що от російське гасло «можемо повторити» для них направду може повторитися. От таке враження, що якщо раптом надумають піти десь на Берлін, то таки можуть доїхати.
Ну, реакція дійсно тут, але варто говорити про те, що Російська Федерація штучно роздмухує цей е, інформаційний привід з вояками ка ен де ер. Давайте подивимося, на тлі чого відбувається це. Е, напередодні саміту БРІКС в Казані, правильно? Тобто Російська Федерація дає чітко зрозуміти, що вона вибудовує не тільки економічну модель протистояння з країнами Заходу, але відповідно формує військово-політичний блок із залученням третіх країн. Друге, власне, повідомлення про вояків ка ен де ер з'являється на момент презентації плану перемоги Зеленського, де першим пунктом що у нас?
НАТО.
Надання статусу. Правильно? Відповідно, членство в НАТО. І Російська Федерація віддзеркалює. Вона показує, що у разі, відповідно, навіть теоретичних розмов щодо розширення е, країн-учасниць Пів-, Північно-Атлантичного альянсу, е, Російська Федерація буде своєю чергою розширювати географію е, е, учасників війни в Україні за рахунок третіх країн. І позиція Заходу, вони відразу дають задню. Заяви Байдена про те, що він готовий домовлятися відповідно і з ка ен ер, і Росією з приводу відповідно і е, ядерних потенціалів, і інших е, болючих тем, які наразі стоять перед світовою спільнотою.
Ну, одним словом, чим більші, чим більше загрози з'являються от в глобальному вимірі, тим складається більше враження, що на ці загрози, окрім України і українців, ніхто не готовий реагувати.
Абсолютно. І нам варто це визнавати, що відповідно захист України – це в першу чергу, ну, е, це Сили оборони України і відповідно український народ. І причому давайте ж закінчимо тему з вояками ка ен де ер. А у вас не складається враження, що це відповідно в першу чергу тиск на Сеул. Я пояснюю, чому. Власне, Південна Корея є найбільш, одним з найбільш е, е, гравців на світовому ринку озброєння. Звідки п'ятсот тисяч снарядів пішло для потреб Збройних сил України через Сполучені Штати. Але менше з тим, вони були передані офіційно Сеулом. Правильно? І відповідно Сеул наразі переозброює, зокрема, країну НАТО, таку як Польща. Польща активно закупає відповідно САУ К дев'ять, корейські танки, ну мається на увазі виробництво Південної Кореї, плюс системи Пе Пе О, які є одними з провідних в світі. І, на мою думку, оця вся істерія навколо вояків ка ен де ер – це в першу чергу військово-політичний тиск на Сеул в моменті, відповідно, блокади, можливо, військово-технічної співпраці з нашою країною, ну і загострення ситуації на Корейському півострові з метою відволікання уваги від ситуації в Україні. Сеул – це стратегічний партнер Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Причому, знов-таки, зауважте, істерія навколо вояків ка ен де ер відбувається на тлі візиту міністра оборони країни-окупанта куди? В ка ен ер. І ка ен ер своєю чергою проводить військові навчання ледь не в територіальних водах Тайваня, який так само стратегічний партнер США поза блоком НАТО. Створення штучних зон напруги. А ми ковтаємо цю відверту дезінформацію.